В цьому відео ви точно побачите, як знімає дана камера в трьох різних локаціях, а саме вночі, вдень. Я зараз ще поїду на терикони, ну це буде в цьому самому відео. Ви подивитесь, як вона знімає в місті, скажімо так, на полю і саме вночі на водоймі якійсь. Я поїхав в цьому ролику на річку і будемо покажу вона, що вона нам показує взагалі вночі. Дивіться, це є в нас 8-мегапіксельна камера плюс 4 мегапікселя. Не зовсім все так. У нас є отут 180-градусна камера, тобто в нас є 4,4 об'єктив, що дозволяє нам бачити 180-градусну картинку. І оцей 4 мегапіксельний об'єктив, який має 25-кратну оптику. Камера має різну класну аналітику, коли ми втручаємося в якусь зону або робимо перетин лінії, камера починає оця зближати, ми можемо виставити кут, наскільки вона близько, не кут, а наскільки ми можемо, там є такий повзуночок, ми можемо тим повзуночком виставити, наскільки далеко ми можемо, щоб вона близько зближала, там вплоть до самого обличчя. І на цьому відео ви побачите, так, вона спостерігає, вона за мною йшла там метрів 70 і 70 навіть далі, і було ідеально прям видно моє обличчя. Камера реально класна, зараз ви це також це все побачите. Характеристик і аналітики дана камера має до хрініщі. Основні з характеристик я вам зараз тут прикріплю. Можете почитати, кому там цікаво, тут є там вторгнення в зону, SMD 4.0, звичайно, що 67-й захист, звичайно, що вона зовнішня, має підтримку PoE, як без цього, неможливо без цього і так далі. Тому ми переходимо плавно, вам дуже відео, не відео, вам дуже цікаві, скоріш за всього, характеристики, але вам цікавіше 100%, як дана камера знімає. Забіжу наперед, я скажу один мінус, що я хотів. Я думав, що дана камера буде, коли ми маємо широкий оцей об'єктив, ми малюємо там повністю, малюємо різну вторгнення в зону і так далі. І коли навіть оця камера обернута сюди, а людина появляється там, спрацьовує сигнал перетину лінії, і ця камера мала би повернутися туди і її зловити і приблизити. Я так думав, було би це ідеально, але так воно не є. Тому це в нас камера незалежна, 180 градусна, а оця зближає людину тільки туди, куди вона дивиться, тільки ту область, яку вона бачить. Якщо ми налаштували, що дана камера повернута сюди і образно тут в якусь зону входить людина, тоді вона її зближає і, звісно, що супроводжує камеру і постійно її підближує, так? Постійно зближує. Но якщо вона обернута сюди, ми налаштували, а людина появиться там, вона цього, на жаль, не зробить. Переходимо на відео і дивимося, як воно є насправді.
Ну, давайте я вам попробую зробити відео, як знімає от 180-градусна камера. Давайте я з цієї сторони, от у нас камера знімає далеко, класно, от я пішов аж туди. Давайте ми подивимося, що робиться в нас з чіткістю. Чіткість у нас паршива, так? Ну, бо, блін, 180 градусів, дві камери, ну, при зближенні маємо таке. Тут нічого ми нікуди ми з цим не дінемося, бо знову ж кут огляду. Але на порятунок оцієї всієї історії в нас виходить оця камера. Тут я їй задав певні параметри, щоб вона при входженні в зону якоїсь людини, автомобілі я відключив, коли входить в зону людина, вона максимально її зближає. От тепер дивіться, що ми робимо. Бачите, яка вже якість краси гарна. При тому, що ми нічого не бачили. І тепер дивіться, вона зараз слідкує за цією людиною, яка пішла. І зараз будемо йти ми. І вона має мене зараз зловити. Вона далеко буде супроводжувати. Вона має мене зловити. І має також вести. Все, кидає її. Вона має заданий пресет, і вона по тому пресеті їде. Все. От вона в такому положенні стоїть завжди. І тепер ми будемо входити в зону. І що вона нам робить? Вона має мене зблизити. Бачите, що робиться? Зближає. Красота. Вона мене веде, як би я не йшов. Давайте, от вона мене І там, до речі, зближення можна так само відрегулювати, щоб вона максимально зближала або мінімально зближала і так далі. От, як ми бачимо, яка чіткість. Я вже відійшов тут, до речі, було 10, 15, тут вже 25 метрів. Дивіться, яке зображення на 25 метрах. Тут 25 метрів. Давайте я піду, от, тут 30 у нас табличка була. Ну, нікому тут навіть таблички можна не ставити, ви бачили, да, яке зображення класне на 30 метрах, але вона мене вже пустила. Чого вона мене пустила? Бо я поставив тільки 30 секунд відслідкування. Тобто, як поставити її більше секунд, тоді буде окей. Буде взагалі класно. Давайте ми її попробуємо, до скільки вона буде мене... Давайте, вона цю зараз людину зловить. Вона почне мене... Почну я її ловити. Ага, все, вона зловила цю людину. Зараз я її поставлю трошки на більше секунд. І ми зараз продовжимо відео. Ще раз, дубль 2 я зробив на 100 секунд, щоб вона слідкувала далі за мною. Тут можна виставляти скільки ми хочемо. Можемо виставити 10 секунд, 30 секунд, 100 секунд, до 300 секунд, скільки вона може слідкувати, власне, за людиною.
Перший об'єкт вона зловила і слідкує стільки секунд, стільки ви її задасте. Тут не дивно, давайте ще раз ми пройдемося, давайте я піду там, де робиться 30 метрів. Таблички, повторюся, можна не ставити, оскільки тут ми бачимо самі, що тут, ну, класно вона знімає, обличчя видно офігенно, ідемо далі. Та там не тільки на 30 метрів, там буде на метрів 100 вона зближати аж бігом. І все буде класно видно, коли вона буде класно деталізувати. Але зону ми можемо вибрати тільки і виключно. Бачите, вона навіть попри ті сходи, попри ті всі моменти, вона все рівно мене бачить. Ну дивіться, як класно. Ай, де ти є? Де ти є? О, дивіться, обличчя ще моє видно. Скільки перешкод, і вона все рівно бачить. Ну класно. Я зайшов вже на метрів 70. Перешкод перед нею дуже багато, і тим не менше вона навіть попри них класно фокусується. Коротше, так камера знімає, і щоб зняти нормально, коли вона щоб ловила людину ту, що ходиш, коли в місті от йде прохід великий людей, зловити, щоб вона фокуснулася на тому, ну нереально. Вона ловить перший об'єкт, який вона хоче, який їй попадає в область, і вона його веде доти, а всі інші вже пропадають. Ну це нормальна історія. Тобто, якщо вона має бути встановлена там, де є величезна проходимість, ну ця функція така собі. Якщо вона досить мала, десь раз на якийсь час появляється людина, тоді ця функція класна. Давайте я вам все рівно покажу, як вона показує тут. Я їду ще далі, бо трошки планував одне, а вийшло трошки по-іншому. От, то тут вона, бачите, як зараз знімає. Зараз її загружу. От вона зловила людину, людей, і вона веде. Ну, не буду я тих людей вам показувати, воно вам не потрібно. Давайте ми її спробуємо зараз бити. От, вона. Кому який сироп до кави? А, дивіться, а отак у нас знаходиться, так у нас по факту. Тут вариться в нас запашна кава. Бачите? Яка різниця? От, отак можна прочитати. А отак ми можемо бачити повністю 180 градусно. Це все в одній камері. Ще раз. Бам. Дивіться. Класно? Класно. До речі, ще одна локація, але вже майже нічка. Досить вже темно. Покажу, як вона показує. Бачите, річку видно, все-таки досить далеко. Ну, тут нема, звичайно, кілометрів, але тут метрів таких, ну, певно, з 500 точно є. Може, 300-400, плюс-мінус, скажімо так. Бачимо. Тобто, якщо хтось буде тут, ми його ідентифікуємо, но непогано. А давайте ми ще подивимося.
А так у нас буде 180 градусів. Також, бачите, що робить цифровий зум. Цифровий того не робить. А от оптика для того і потрібна нам. Щоб ми могли робити тако чіна. Ну, воно зараз буде зафокусовуватись, того, що я між гілки стрільнув, і воно поки себе зараз знайде, воно мусить знайти фокус, що я від нього хочу. Бо якщо буде більш конкретніший об'єкт, воно фокус знайде. Бачите, дивіться, зараз воно тут більший фокус зловить. Бачите, от зловило на оцих верхніх, воно зловило тут фокус. Такий досить гарний. А тут дуже багато в об'єктив попадає. Якщо буде поле чисте, ну, тоді буде значно цікавіше. Хоча все рівно вона старається себе максимально зафокусувати і побачити різницю в зображенні. А отак буде знімати 180-градусна камера в повну темряву, прям в повну темряву, взагалі нічого не видно. Ну, я вам так скажу, ну, да, розмито, да, питань немає, но це ніч, це само собою, це і 180 градусів. Ну, давайте зараз ми подивимося, що буде все-таки з білою підсвіткою ще на цьому об'єктиві, який буде максимально зближати. Поки мене тут ніхто на тому мості в 12 ночі не прибив. <laughs> Ну, нічого. Коротше, отака історія в нас відбувається, ну, як на мене, повністю ок. Звичайно, що не вісколор, але не вісколор, але вісколор би тут також би не працював, бо тут немає жодного освітлення. Ну, давайте зараз я ще подивлюся, що робиться з тамтою. Ну, а нижній об'єктив білого LED-довського світла, скажімо так, немає. Має тільки інфрачервону підсвітку і має на базі свого має оцей VIO-VIO синьо-червоний, от і все. І навіть коли світиться верхній, в нього не настільки світлочутлива матриця, щоб він бачив в кольорі. Так що висновок такий, що камера, яка має от оцей об'єктив, який поворотний, класно, до речі, рухається. Швидкість можемо налаштовувати як хочеш. Ду-ду-ду-ду-ду. Ну, зближається оптика, ну що ми говоримо, це гарно. Але не в кольорі.
Кольоровий ми маємо тільки цей. Тільки подвійний. Так, до речі, камера знімає вночі, коли є в нас якесь освітлення мінімальне. Гарно, правда? Погодьтеся, гарно. Так вона знімає. Тут її недостатньо світла, звісно. Машини їздять. Отак вони нас знімають. Бачите, класно то, що у нас є 180-градусна одна камера. Ми бачимо повністю всю сторону 180 градусів. І одна камера, яка показує з оптикою наближено, зближено. Ми можемо перейти, наприклад, на одинарну тільки. От ми можемо побачити. І дивіться, як обличчя видно, ну там метрів 200 таких твердих. А тепер ми віддаляємо. Гарно, правда? Правда.